двадцять другого грудня міський голова Віталій Бузиль провів чергове засідання міської ради. У традиційний передріздвяний період представники Шепетівського осередку «Пласт» перед початком сесії передали Вифлеємський вогонь миру, який символізує єднання та спокій, та провели акцію «Різдвяна свічка» на користь Зе Ес У. На сесії зібралось двадцять чотири депутатів, аби розглянути шістдесят питань порядку денного. Серед головних питань обговорили розвиток малого і середнього підприємництва, затвердили відповідну програму. Також отримав підтримку проєкт з виробництва дронів у місті. Один із важливих проєктів, які розглянули депутати, стосується висвітлення діяльності Шепетівської міської ради, її виконавчих органів у засобах масової інформації.
Шановні колеги, програма також розглядалася. Я єдине, що хочу в світлі фейсбучних експертів по місту Хмельницькому, тому що дуже така бурхлива дискусія в мережі Фейсбук зараз відбувається, про війну забули, всі обсуждають, що міська рада Хмельницького виділила аж вісімсот тисяч гривень на висвітлення своєї, на піар своєї діяльності. То я хочу в світлі можливих наших експертів активізації, хочу одразу проінформувати, але ви тут всі добре знаєте, що ні я, міський голова, ні виконавчий комітет, ні жоден з вас депутатів не зловживають своїм правом за бюджетні кошти розмістити ту чи іншу інформацію в засобах масової інформації. Разом з тим є вимоги законодавства, є вимоги закону України про державну регуляторну політику, яка, які говорять про те, що певні і проекти рішень, і потім прийняті рішення ми зобов'язані в повному обсязі публікувати у друкованих засобах масової інформації. І е, ті кошти, які протягом року, а зараз ми говоримо тільки про програму, а не про виділення е, ще поки що коштів, е, які протягом минулого і минулих років виділялися, то вони в переважній більшості використовувалися саме е, на оплату вказаних послуг. Е, тому, якщо немає у вас е, зауважень е, до проекту програми, прошу підтримати її в цілому як рішення е, міської ради.
Також з балансу Шепетівської багатопрофільної лікарні на баланс Шепетівського підприємства теплових мереж передається генератор, який неповною мірою відповідає потребам лікарні. Також медичній установі надано дозвіл на списання застарілого майна. Розповіли також питання регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами.
Як би це не звучало там, по відношенню до диких тварин, але і людей свідомість має змінитися, тому що всі говорять про те, що покусають, кусають собаку, покусали собаку, багато безпритульних тварин, а потім дуже багато цих людей, коли в них з'являються маленькі чи котенята, чи собаченята, беруть їх в пакет і несуть куди? Правильно, до магазину, бо там їх накормлять. От. І звідси вони і беруться.
Розглянули звернення комунальних підприємств та установ громади, внесли зміни до відомостей в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб та затвердили статути у новій редакції у зв'язку із придбанням для підприємств, установ та закладів основних засобів та перейменуванням вулиць у громаді. Також депутати затвердили рішення про збільшення фінансування за програмою соціального та правового захисту дітей «Діти Шепетівки» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки у зв'язку із розширенням переліку категорій дітей, з якими проводиться робота службою у справах дітей Шепетівської міської ради, та затвердили бюджет Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ми намагалися його збалансувати за доходи з видатками, і проблема є сьогодні по усіх галузях. Проблема є сьогодні по підтримці наших військових частин. Найбільша проблема – це, звичайно, освітянська галузь, хоча й не освітянську галузь, галузь, якщо брати у відсотковому відношенні, найбільше видатків спрямовується. Але з цього приводу ми збиралися з керівниками наших освітніх закладів, які є нашими колегами, депутатами міської ради. Я свідомо запізнився на півгодини на нараду, щоб до того вони викричились між собою. То прийшов, прийшов, вже було все нормально, бюджети збалансовані шкіл. Да, тому я думаю, що спільними зусиллями ми ці всі проблеми подолаємо і, е, як і в цьому році, ну, перше, не допустимо заборгованості в бюджетній сфері. Е, друге, е, комунальні платежі усі сплатимо, розрахуємось. Третє, звичайно, будемо підтримувати і надалі наші Збройні сили.
Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.